В уряді вирішили посилити контроль використання українських доріг далекобійниками, аби ті не розбивали асфальт своїми перевантаженими фурами. Як повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров, до кінця наступного року на всіх транзитних магістралях України мають з'явитися автоматичні пункти вагового контролю. Вони оперативно й точно визначатимуть порушників без затримки руху 24 години на добу. Тож далекобійникам доведеться сплачувати більше штрафів. Їх, як обіцяє Азаров, спрямовуватимуть на ремонт доріг.
Будем действовать в этом плане жестко, потому что состояние дорожного полотна у нас никакой критики не выдерживает. И если мы дальше будем так бесхозяйственно относиться к своим дорогам, то мы, несмотря на вкладываемые средства, останемся без дорог.
Експериментальний пункт вагового контролю, збудований за кошти інвестора на трасі Київ-Чоп на околиці столиці, продемонстрував, що свої фури перевантажують понад 60% далекобійників. Аби проконтролювати всі вантажівки в країні, в поточному році планують додатково збудувати 12 пунктів контролю. А в наступному році, якщо в уряді не передумають, ще близько 60. На них витратять близько 172 мільйонів гривень.
Все будет зависеть ровно от взаимоотношений с государством, каким путем, каким образом это все будет организовано. На сегодняшний день я вижу, уже активизация государственных органов исполнительной власти есть, готовы сотрудничать, с нашей стороны задержек не будет. Инвестирование, установка, все это в процессе, у нас есть ресурсы, которые мы готовы задействовать.
Бізнес-план ці наміри виправдовує, переконані чеські експерти, адже при початкових капіталовкладеннях в контрольну інфраструктуру у півмільйона євро один пункт може зібрати у шість разів більше лише за рахунок штрафів. Ще від 15 до 30 мільйонів євро в Європі завдяки ваговим пунктам контролю економлять на ремонті доріг.
По статистике можно получить 3 миллиона евро с одного системы, с одного пункта через один год. Это возможно.
Утім, штрафи за порушення вагових норм в Україні сягають 850 гривень, тоді як у Великобританії, підкреслюють в уряді, аж 60 тисяч. І хоч про підвищення штрафів урядовці не згадували, проте підрахували, що якби санкції були як у Європі, то лише 5 перевантажених фур могли б оплатити капітальний ремонт 100 метрів дороги.